Якщо у вас в автомобілі не вистачає, наприклад, розетки такої, щоб заряджати мобілку, то ви можете замовити отаку штуку собі, врізати її, і вам уже не потрібно в прикурювач нічого пхати, буде вже стаціонарно. Плюс вона вимикається і показує там, скільки вольт у вас на борту. Тобто, якщо у вас навіть генератор поламається, ви зразу побачите, буде там менше 14 або 13 вольт. І з нею йдуть в комплекті такі ще фішки зразу обжимні. Тобто ви собі обіжмете провода, ті, що йдуть від прикурювача, і сюди приблизно накинете масу і плюс. І буде у вас такий, бачите, закриваємий навіть, пише вольтметр. Така розетка для зарядки.